Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами чекаю огляд набору із лінійки Speed Champions. Так, але ви спитаєте, а чому ось тут стоїть ось цей всюдихід, так, сорок два нуль шістдесят дев'ять, досить таки відомий великий набір. Насправді хотів би вам похвастатись, мені вдалося його купити ось в такому стані, як ви його бачите, так, тут трошечки немає деталей, ну і загалом спереду ви бачите, він трошечки покоцаний. Загалом взяв його на відновлення, тому так вирішив таку затравочку вам показати, що огляд на цей набір теж очікуєте на каналі. Ну і, до речі, мої новини, вони інколи будуть виходити в Instagram. Я вирішив все ж таки його завести, вирішив там постити якісь замовлення, які в мене роблять люди, якісь там набори, які мені приходять, так, до яких ще руки не дійшли, щоб зняти на них огляд. Тому в описі під відео буде посилання, якщо вам цікаво, підписуйтесь, давайте подивимось, можливо, ще там вдасться зібрати якусь маленьку аудиторію фанатів LEGO. Ну а ми переходимо до набору. Це ось такий набор сімдесят шість дев'ятсот дев'ять, так, це у нас Speed Champions двадцять другого року, складається з п'ятсот п'ятдесят чотирьох деталей, і в нас будуть дві машинки. Так, це обидва Мерседеси. До речі, ось цей мені нагадав цьогорічний пулбек, технік номер сорок два сто шістдесят п'ять, здається. Огляд був на каналі, ось схожий він, так, але я розумію, що це у нас і перформанс, тобто це у нас, мабуть, електрична версія, той у нас був звичайний. Ну, загалом ще ось такий теж гоночний автомобіль у нас є. Набір не новий, мені вдалося його придбати на O L X за досить таки непоганою ціною, тому вирішив взяти, щоб зняти огляд. Ну, трошечки технік мені набрид, тому відпочивав і ось трошечки збираю систему. Тому давайте не будемо затримуватись, а перейдемо одразу до огляду. Ну що ж, давайте покажу вам зблизька коробку та інструкцію. Вона у нас має ось такий гоночний трек, на якому одразу ці два автомобілі. До речі, я так розумію, що це теж автомобіль з якихось перегонів, тому дивно, що вони знаходяться одразу з Формулою один на цьому гоночному треку. Тут у нас зі зворотнього боку маємо теж зображення наших модельок і, я так розумію, реальних автомобілів. Якщо формула у нас дійсно, ось я бачу, що це фото живе, то ось тут питання, можливо, це якийсь прототип. Насправді, судячи з того, що це називається Project One Mercedes, так, то можливо це є, ну я чесно не експерт, але ну, в коментах, я думаю, ви мені напишете. Також у нас показано, що є одна функція, у нас ось це гало буде підніматися, я так розумію, що можна було посадити туди нормально мініфігурку. Ну і загалом ще якихось трошечки картинок нам додали. Загалом ось така коробочка. Ну і також маємо ми ось таких дві маленьких прикольних інструкції. Так, я не знаю, так, це у нас третій, четвертий пакет, тобто ця машинка збирається другою, починаємо ми збірку саме з цієї. Так, перший, другий пакет. Ну ось такі невеличкі інструкції. Ця у нас дев'яносто чотири сторінки, ця у нас на сто чотирнадцять, навіть трошечки більше. Список деталей у нас ось тут. Ну, фото вставляти не буду, я думаю, що по деталям систем тут не так цікаво. Загалом пропоную не затриматись, а перейти до збірки, ну і підемо тоді, звісно, почнемо з Формули один. Збірка у нас починається з не зовсім стандартної, як для Speed Champions, основи. Ось зараз розберу, покажу. Вона складається у нас з трьох частин, як видно. Ось таким чином ми це все з'єднали.
Бо болід все ж таки вужчий. І ось тут маємо такий геймпад, так, це правильно, він відіграє роль керма у нас, тут прикольно виглядає насправді. Ось, в подальшому ми переходимо до бокових частин, що ліва, що права, вони ідентичні, ось таким чином вони починають трошечки вимальовуватися, оця починає форма саме боліду Формули один. Ну, ось загалом поки що така конструкція. Борти нашої Формули один вже зібрано, як видно, наклеїли декілька наліпок, ось ну, до мене їх ще наклеїли, так, бо набір не новий. Загалом в подальшому ми перейшли до задньої його частини, щось тут ми встановили декілька тайлів. Я думаю, що двигуна видно не буде, бо все ж таки масштаб маленький. Загалом, ну, на кінець першого етапу ми маємо ось таку конструкцію. Збирається прикольно, не скажу, що було щось складне. На другому етапі ми збираємо ось тут навколо кокпіту пілота ось цю задню частину. Насправді виглядає поки що так цікаво ці яскраві кольори. Ось тут мав стояти ось цей прапор, але чомусь в інструкції на ньому один номер, а в мене інший. Ось таку він роль відіграє, так як видно. Тому не знаю, їх теж має бути два, на цьому номер сімдесят сім, а має бути сорок чотири. Можливо, там два гонщика, чи не знаю, або цей прапор буде використовуватись у іншому автомобілі. Тому поки що встановлю чорний, але щось мені підскаже, що, мабуть, просто є дві варіації, щоб встановити номер той, який вам хочеться. Так, мабуть, там, скоріш за все, там два пілоти, і ось можна вибрати будь-який з їх номерів. Загалом ось така конструкція, ну, поки що складається досить просто. Мені здається, що я збирав набори Speed Champions, які були цікавіші, але це чисто моя думка.
Ну що ж, роблю маленьке швиденьке включення, потім вже, коли зберемо дві машинки, ми поговоримо про них більш детально. Загалом у нас має ось такий вигляд, ми встановили ось ці прикольні досить такі диски, цікаве рішення, так ось видно, вони не до кінця, звісно, стають, ось трошечки є ще така щілина тут, але загалом, в принципі, ось так збоку буде виглядати прикольно. Ну і також скажу одразу, що так, звісно, намальовано, бачите, що є запасні у нас ось цей прапор, запасна ось ця деталька, ось цей тайл, і два номери сорок чотири та сімдесят сім. Я чомусь так і думав, що можливо так, там має бути два гонщика, і хочеш ставиш номер одного, хочеш номер іншого, так? Але продавець, який мені на, хотів сказати, Bricklink, на O L X продавав цю модельку, він, мабуть, ось так зібрав, або вона у нього стояла зібрана, і він мені так її відправив, тобто тільки з однією версією сімдесят сьомого номеру, і, звісно, немає тоді ось цих двох детальок. Загалом ось така моделька, тож збираю зараз іншу, показую вам, як її збираю, і потім вже більш детально дивимося на них.
Початок збірки другого автомобіля, і одразу впізнається знайомий нам Speed Champions. Так, ось ця чорна платформа, яку ми використовуємо майже в кожній збірці, сірі ось ці детальки, куди в подальшому вставляються піни і колеса. Так, ну, тобто загалом усі арки сірі, ну, ось це я вже впізнаю Speed Champions, він, я так бачу, що буде такий добротний, збитенький у нас. Маємо всі прикольні кольори, я думаю, їх видно не буде, але загалом, мабуть, використали, щоб було більше саме такому кольору деталей. Ну, загалом поки що збираю далі, подивимось, чи ця машина буде цікавіша по збірці. Нарешті ми з вами дійшли до того, за що ми всі з вами маємо любити ось цю серію Speed Champions, так? Ми маємо поки що, начебто, здається, звичайний автомобіль, нічого прям такого вау не було, так? Тут майже це, можна сказати, що це дві треті збірки точно пройшло, але ось зараз я нарешті побачив ось ці рішення, за які багато хто любить Speed Champions. Так, ми маємо прикольний такий задній бампер, тут використано ці тайли, тайли, плейти, так? Загалом сама машинка така більш така
тяжка, вона має таку конструкцію більш міцну, я б сказав би, так? Але ось в подальшому ми маємо ось цю штучку, це, мабуть, крило ось таким чином повернути. Я ось на це подивився і думаю, вау, ну це ж треба було до такого додуматись, правда? Виглядає дійсно круто, і ось це саме ті рішення, коли в тебе маленький масштаб і необхідно придумати, як це реалізувати. Я думаю, що дизайнер тут просто молодець, прикольно так, взагалі, оце, ну, я, я б до цього не додумався. Наприклад, не знаю, як ви, але раніше я саме такої техніки не зустрічав. Тож маємо таку задню частину і будемо потрошечку збирати далі. Майже закінчив збірку я другого автомобіля, але вирішив все ж таки ще раз включитись і показати вам. Загалом ми маємо тут, звісно, наліпки, щоб зробити фари, ось таку решітку. Частково вона зроблена за рахунок стікера, частково, я думаю, так, це плейти один на один, але виглядає дійсно прикольно. Але, ну, цим нас не здивувати, так? Але дійсно цікавого, я ось думав, що у нас капот буде підійматись, бо ось тут такі шарові з'єднання, і бачите, воно ось так підіймається. Але все ж таки ні, ну для такого масштабу це, мабуть, було б занадто, хоча мені здається, що є такі набори, так? Ми взяли далі ось таких дві арки колісних. Я, до речі, думав, дивився на ці детальки, думав, навіщо вони. І ось саме таким чином вони у нас тут будуть відігравати роль капоту. Ось так їх треба вставити зараз, одну секундочку. І ось таким чином вони тут будуть стояти. Ну, теж, знову ж таки, незвичне рішення, за яке я люблю цю невеличку, але досить таки цікаву серію LEGO. Ну, ось поки що маємо такий автомобіль. Дійсно, ось цей мені збирається набагато цікавіше, це вже точно можу сказати. Тож давайте зараз вже закінчу збірку і більш детально поговоримо про обидва автомобілі.
Ну що ж, перед вами зараз готові обидва автомобілі. Давайте це відкладемо в сторону, почнемо з Формули один, її все ж таки збирав першу. Ну, що можу сказати? По-перше, я трошечки натупив з колесами, поставив ті, що треба диски, і тепер немає ось таких щілин проміж ось цим ковпаком, так і самим диском. Загалом виглядає він прикольно, дійсно схожий на той набір, який ми збирали в цьому році з пулбеком, так? Але загалом я можу сказати, що, ну, можливо, форма, от я не знаю, мені з техніку Формули один подобається, але от саме система ось ця, так? У мене є огляд, до речі, на болід Айртона Сени, теж дійсно прикольна збірка, вона, звісно, більше була. Але ця, ну, ось вона, як видно, ось так трошечки бовтається, ну, тут ось так, оп, знову це все повертається, ну, якось воно ненадійно, коротше кажучи. Хоча візуально прикольно, так, мені в кольор, звісно, ось цей, я не знаю, так, відпало, знову ж таки, не знаю, це якийсь там колір якоїсь там морської хвилі, так, мабуть, я не знаю, як його правильно назвати. Дійсно виглядає гарно, але загалом вона досить така чорна, і ось навіть так, якщо показувати, ну, не видно всіх цих, як так би мовити, різних там закруглених елементів. Ну, загалом його дизайн її цього автомобіля так трошечки губиться, я б сказав би, на фоні. Ну, з іншого боку, ось сіра машинка, так, і одразу видно всі там нерівності, всі різні панельки, там якісь тайли, які ми використовували, все це видно, і загалом вона більш масивна, така більш надійна, тобто, ну, мені здається, що вона, вона важить більше,
Деталей чи більше, не скажу, знаєте, десь мені здається, що порівну, але все ж таки вона якось, як на мене, досить таки масивна. Ну, скажімо так, діти зможуть нею гратись, вона трошечки хоча б поживе. Бо ця, ось ця розвалиться, я думаю, там за дві-три хвилинки. Ось загалом маємо таку конструкцію, ну, прикольний так, ось цей елемент прикольний, я вже казав, ось це крило, так, і ми ставили під таким цікавим кутом. Тобто загалом мені цей набір сподобався більше, ось він і ззаду виглядає так досить таки прикольно. Спереду маємо ось такий дизайн, тобто ну, ось ця збірка дійсно, в мене є один огляд на каналі, там була Ferrari якась така більш-менш схожа на саме на, на таку роду машинку, вона теж збиралась досить таки цікаво. Ось такий мій вердикт, так. Тобто ось такі машинки мені поки що заходять, ну, Формула один, я не знаю, ще в цьому році вийшла, можливо, десь вдасться її придбати, але якось вона бідненько виглядає, якщо чесно, все це так бовтається, не тримається, ну, тобто, ну, не скажу, що я був задоволений саме ось цією збіркою. Але загалом набір непоганий, я ще не знаю, що з ним буду робити, можливо, продам, можливо, пущу на деталі. Не знаю, чи є взагалі сенс пускати на деталі саме такі набори, але можливо ви мені напишете, чи є дійсно тут якісь детальки, які було б цікаво вам купити. Тож загалом дякую всім, хто додивився до цього моменту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Ну, як завжди, з вами був Олексій, перед нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.